Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Відключень світла поменшає. Ситуація в енергосистемі України має покращитися після двадцятого липня. Очікується вихід з капремонту блоків атомних електростанцій, що додасть генерації у мережу, повідомляють експерти галузі. Три години світло є і шість годин електроенергії немає. Вже котрий тиждень мешканці Одеського регіону живуть за таким графіком. Все має змінитися у кращий бік з двадцятого липня, говорять експерти, коли вийдуть з ремонту енергоблоки атомних електростанцій. А ось чи покращить ситуацію червневе підвищення тарифу на електроенергію, фахівці прогнозувати не беруться.
Щоб відновити нам з вами енергетичну систему, потрібно хоча б там три-чотири роки. Мінімум, це я кажу, при наявності обладнання, коштів, людей і так далі. Без цього всього неможливо. Тому всі ці розмови, ми піднімемо тарифи, завтра заживемо, а в щасливому дитинстві так не працює.
Незважаючи на спеку, що панує, вже потрібно думати про опалювальний сезон двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять, впевнені експерти. Основне проблемне питання – катастрофічне зношення теплових мереж по всій країні.
Щоб підготувати нормально Україну до опалювального сезону, нам потрібно років десять, п'ятнадцять, двадцять. І потрібно щонайменше сто п'ятдесят — двісті мільярдів євро. Є нормативна документація, є нормативка, яка а, прописана тим же Кабінетом міністрів двадцять-тридцять років тому, що собою являє підготовка до опалювального сезону. Які повинні бути труби, які, як їх там потрібно, ці труби всі замінити і так далі. Так от, для розуміння, а в нас вісімдесят п'ять відсотків мер-, теплових мереж в Україні потребують негайного капітального ремонту.
Орієнтовна така ж кількість, а саме вісімдесят п'ять відсотків мереж водоканалів, які наразі потребують капітального ремонту. Подібна ситуація склалася із енерго- і газовими мережами. Тож опалювальний сезон буде надскладним, резюмують експерти. А чи допоможе встановлення сонячних панелей на багатоквартирних будинках?
У нас взимку а, загальна кількість сонячних днів, якщо там години всі скласти докупи, то це там а, десять відсотків. Тобто там, ну, три, ну, п'ять днів якось там ми можемо покрити. Але відключення то взимку будуть з сьомої ранку до одинадцятої і з сімнадцятої до двадцять третьої, коли сонячні батареї не працюють.
Тому сонячна батарея нас точно не врятує.
Мешканцям багатоквартирних будинків для підготовки до майбутнього опалювального сезону голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко радить вже подумати про придбання зарядної станції або генератора, щоб забезпечити постачання електроенергії у насосні групи. Верховна Рада України ухвалила закон про підтягнення українських ставок акцизного податку на пальне до мінімального рівня країн Є С. Процес підвищення в Україні буде поступовим і триватиме до дві тисячі двадцять восьмого року. Експерти аналізують нове законодавство на предмет того, наскільки відчутними стануть зміни для кінцевих споживачів.
Мотивацію прийняття підвищення акцизів вважає неоднозначною експерт українського ринку нафтопродуктів Леонід Косянчук. Хоча вона пов'язана з приведенням українського законодавства до норм Європейського Союзу та виконання угоди про асоціацію, як сказано в записці до документу. Але самі країни Є С не завжди цієї норми дотримуються.
Останні дні було повідомлення, що в деяких країнах Європейського Союзу навпаки знижують акцизи на підакцизні товари, щоб щоб трішки покращити м, ситуацію е, і зменшити податкове навантаження на кінцевого споживача.
Ставки акцизного податку підвищуватимуться поступово з першого вересня цього року протягом чотирьох років, допоки не досягнуть мінімального рівня, встановленого в Є С. Зараз в Україні ставка акцизу для бензину становить двісті тринадцять з половиною євро за тисячу літрів. Для дизельного пального сто тридцять дев'ять з половиною євро, для скрапленого газу п'ятдесят два євро, альтернативного моторного палива сто шістдесят два євро.
Насправді, що є таким дійовим драйвером підвищення ціни, то це курс гривні. З початку місяця у нас по долару із сорока п'ятдесяти двох стало до сорока одного сорока п'яти, тобто майже гривну додав, і це спону-, і це якби створює передумови для подорожчання не на півтори гривні, як акцизи, а на два вісімдесят вісім за літр.
По євро така ж ситуація, додає Леонід Косянчук, яка може призвести до подорожчання на майже три гривні за літр пального. А сьогодні населення і бізнес активно використовують альтернативну генерацію внаслідок відключення електрики.
Ну, десять годин роботи генератора – це вам, це, це вам уже, е, сорок літрів бензину при таких невеличких електростанціях. І до вісімдесяти віс-, до вісімдесяти літрів бензину на великих станціях. Ну, таких великих, там десять і більше кіловат. Велику частку все, все-таки закупляє населення для, не для автомобілів власних, а для, а для генераторів.
З вересня акциз на бензин зросте майже на тридцять євро за тисячу літрів, на дизель більше ніж на тридцять п'ять євро, на автогаз приблизно на дев'яносто шість євро за тисячу літрів.
Навіть ті ж самі акцизи у нас чомусь нараховують В євро за тисячу літрів, ну, в валюті, яка не має вільного ходження в, в Україні.
Експерти також прогнозують, що значне підвищення акцизу призведе до загального зростання цін на товари і послуги, оскільки вартість палива є важливою складовою собівартості багатьох продуктів.
Ваучери на безкоштовне навчання у вишах по всьому регіону можна отримати у центрі зайнятості. Ця послуга користується дуже високою популярністю як серед молодих людей, так і більш літніх. Також для деяких випускників шкіл є можливість безкоштовно отримати спеціальність у фаховому коледжі. Як скористатися цими можливостями, розповіли фахівчині центру зайнятості.
Почати все з нуля, якщо це стосується роботи, для багатьох людей проблематично і стресово. Однак подібне хвилювання ми переживаємо, коли немає підтримки. А отримати її можливо, розповідають фахівці Одеського обласного центру зайнятості. Мова йде про отримання нової професії, підвищення кваліфікації або просто працевлаштування. І навіть вік не проблема. Наприклад, певні категорії громадян мають можливість отримати ваучер на безкоштовне навчання.
Це ну, така програма, яка е, під собою має перепідготовку, особа може пройти, е, отримання нової спеціальності, чи підвищення кваліфікації, чи спеціалізації. Е, має право на ваучер е, будь-яка особа, яка відповідає там критеріям.
А критеріїв декілька, пояснює Світлана Табакова. По-перше, це вік від сорока п'яти років та наявність страхового стажу не менш п'ятнадцяти років.
Але є в нас категорії, для яких немає вже, не грає ролі віковий ценз. Це вимушено переміщені особи, це особи з інвалідністю будь-якої групи, це звільнені учасники бойових дій, це особи, які були звільнені внаслідок позбавлення волі, і це особи, які отримали каліцтво внаслідок військової агресії.
Ще одна категорія громадян, які мають право на отримання ваучера на навчання, це діти переселенців, у яких є попередня освіта, як мінімум професійно-технічна.
Тут може бути два таких варіанти. Або особа звертається спочатку до навчального закладу, можуть їй там е, запропонувати або навчатися за власні кошти, або звернутися до нас, якщо особа підпадає е, під категорію, або вона може звернутися до центру зайнятості, до служби зайнятості, до будь-якого центру зайнятості, і наші фахівці допоможуть визначитися або закладом, е, або з освітою.
Ага. Щодо професій, які можна отримати за сприянням центру зайнятості, то їх дуже багато. Це і ай ті-сфера, і медицина, і робочі професії. Багато хто сьогодні хоче стати кухарем, кондитером, парикмахером. Список можна продовжувати. Головне – визначитися з майбутньою професією або звернутися до фахівців центру, які допоможуть це зробити. На базі Одеського центру професійно-технічної освіти ліцензовано більше трьох десятків робітничих професій. Для тих, хто має статус безробітного, навчання безкоштовне, говорить фахівчиня.
Якщо це хлопчина, то це Токар, електрогазозварник, монтажники, електрики, кухарі, кухарі суднові. Якщо це дівчата, то більш притаманні такі, як манікюрниця, педикюрниця, візажист, обліковець, е, також є покоївки.
Угу.
От їх наліт, ну, близько тридцять, ну, близько тридцять три робітничі професії.
Також, розповіли фахівчині, зараз громадяни при відвідуванні служби зайнятості можуть в подальшому отримати одразу цілий комплекс послуг, бо служба працює у форматі єдиного вікна. Тобто у філіях служби можна розповісти працівникам про різні проблеми, наприклад, психологічні, побутові, юридичні, і їх потреби почують представники державних установ та громадських організацій.
Наші фахівці збирають цю всю потреби, запити від людини, в кого є, і для такої людини, для такого клієнта зорганізовують отримання таких послуг. Але не лише за те, будемо так казати, ті послуги, які служба зайнятості надає, а й інші послуги, які надають державні, недержавні, громадські організації, благодійні фонди, ну і також, звичайно, територіальні громади на місцях.
Особливу увагу приділяють проблемам ветеранів. У першому півріччі за працевлаштуванням звернулися близько двохсот п'ятдесяти осіб. Із них шістдесят вже отримали постійне місце роботи, повідомили фахівці.
Днями на річці Дніпро в акваторіях Київського і Канівського водосховищ відбулось масштабне навчання сил та засобів річкової флотилії Військово-морських сил Зе Ес У. Цей захід проводився у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України та з залученням катерів, які нещодавно надійшли на озброєння флотилії за програмою міжнародної технічної допомоги від іноземних партнерів. Військові моряки провели тренування з виявлення та знешкодження ворожої диверсійно-розвідувальної групи та відпрацювали низку навчань з підвищення злагодженості дій екіпажів. Детальніше про вишкіл дивіться у матеріалі наших колег, кореспондентів телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ.
На початку повномасштабної війни жодних сил і засобів військово-морських сил на всьому протязі річки Дніпро не було. Це призвело до того, що російський десант просувався від білоруського кордону вздовж обох берегів Київського моря без особливих перешкод. А українські сили не мали відповідних сил та засобів протидії у прибережній зоні. Доходило до того, що росіяни десятками гелікоптерів йшли на Гостомель, використовуючи річку Дніпро як орієнтир. Наслідки перших боїв на цьому напрямку показали усі переваги та недоліки української оборони. Тому вже у червні дві тисячі двадцять другого року була створена Дніпровська річкова флотилія. Спочатку мобілізували кілька цивільних суден, на які поставили доступне озброєння. Також вони були перефарбовані у характерний камуфляж. Потім річкову флотилію посилили десантним катером українського виробництва «Шерп Шаттл», американськими катерами «Сіарк Дантлес», українськими малими броньованими артилерійськими катерами, лоцманськими катерами тощо. Київський дивізіон флотилії почав вести розвідку, приймати участь у протиповітряній обороні Києва, патрулювати по Дніпру на північ від столиці, здійснювати транспортні перевезення.
Доставляти та евакуйовувати групи спеціального призначення та висаджувати річковий десант. Щоб досконало оволодіти цією технікою, моряки флотилії пройшли стажування за кордоном, а далі вже на Дніпрі провели низку навчань на цих катерах стосовно виконання завдань в умовах війни на річкових акваторіях України. Нинішні навчання включали відпрацювання всіх завдань, які має виконувати річкова флотилія, ведення бойових дій річковими силами, зокрема і у складі катерних груп та угруповання катерів, побудову бойових порядків, взаємодію з підрозділами, які діють на узбережжі річок, доставку особового складу до визначених ділянок берега, дії з протимінного спостереження, різноманітні маневри на водоймі, артилерійські та кулеметні стрільби, завантаження та висадку десанту на необладнане узбережжя та багато інших допоміжних завдань. Під час відпрацювання елементів контролю судноплавства по річці військові моряки провели тренування з виявлення та знешкодження ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Флагман річкової флотилії вітчизняний малий броньований артилерійський катер «Буча» за легендою навчань здійснював вогневу підтримку десанту, вражаючи укріплення противника на березі. Після висадки десанту екіпажі катерів відпрацьовували навички рятування особового складу з води у взаємодії з пошуково-рятувальним гелікоптером Військово-морських сил Збройних сил України «Сі Кінг».
Навчання проходили в два етапи. Один проходив на Київському водосховищі, інший в Канівському водосховищі. На Київському водосховищі відпрацювали ведення розвідки, спостереження за прикордонною зоною, виявлення Д Р Г, затримання Д Р Г. Відпрацювали бій з катерами противника, які можуть перевозити, висаджувати ці Д Р Г. А внизу відпрацювали елементи десантної операції з елементами висадки, евакуації, з елементами вогневого придушення противника на березі за допомогою швидкохідних катерів, за допомогою десантних катерів, які перевозили особовий склад для заняття плацдарму. Під час навчань, коли там проводили тренування, навчання, то, відповідно, ми коректували і свої дії, і дії катерів, і вийшли, я вважаю, на достатньо високий рівень для того, щоб показати гарний результат.
Командувач підготовки командування Військово-морських сил Збройних сил України комодор Дмитро Коваленко, який спостерігав за навчаннями, зазначив, що було досягнуто максимальне злагодження між екіпажами катерів, чітка взаємодія з десантом та морською авіацією. За підсумками навчань та з нагоди Дня Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Коваленко та командувач угруповання сил засобів оборони міста Києва генерал-лейтенант Володимир Кравченко вручили нагороди морякам флотилії.
Попереду дуже-дуже багато роботи. Разом до перемоги. Іншого шляху у нас однозначно нема.
і не буде.
Подібні тренування річкової флотилії військово-морських сил Збройних сил України відбуваються постійно та на різних водних локаціях. Нова техніка та отримані під час навчань навички допомагають військовим морякам під час виконання бойових завдань на Південному театрі бойових дій, де триває битва за плацдарми, острови та плавні Дніпра на Херсонщині. А далі слід готуватися до бойових операцій по визволенню Кінбурнської коси, висадки в Криму та виходу на узбережжя Азовського моря.
Навіть під час воєнного стану українці продовжують їздити на відпочинок до Одеси. Багато хто шукає можливості оздоровити дітей і розслабитися від стресу і напруги. Південна Пальміра залишається популярним містом-курортом, хоча безпека є й досі важливим питанням.
Наразі в Одесі офіційно працюють десять пляжів. Усі інші працюють в нелегальному полі. Офіційно працюючий пляж має бути обладнаний рятувальними постами, буйками, має бути обстежено дно на випадок вибухонебезпечних предметів, а головне, на пляжі має бути укриття на випадок повітряних загроз. Ось так виглядають ці укриття. Мобільні, здається, від орендарів біля пісочку і стаціонарні на прибережних схилах. Лави, питна вода зі стаканами, аптечка. Курортники кажуть, що користуються ними.
Не обов'язково відпочивати у них в, в кафе, тобто можна пользуватися укриттям в кафе в будь-яке время, як тільки тривога, сразу туди можна проходити. Ми ми проходимо, ми це, цим пользуємося.
Узагалі, кажуть представники Одеського муніципалітету, у місті цього сезону очікують внутрішніх туристів у кількості приблизно як і дві тисячі двадцять першого постковідного року. Тільки тоді в Одесі гроші витрачалися і вдень, і вночі, а зараз лише вдень. Розваг стало набагато менше. Але попит відпочиваючих сьогодні більший за можливість міста їх прийняти.
Багато людей не можуть забронювати собі готелі та інші заклади розміщення, навіть приватні, тому що все заброньовано вже до кінця літа. В минулому році зібрали сім мільйонів туристичний збір. В цьому році подивимося, може, ми вийдемо на мільйонів десять-одинадцять туристичного збору.
За середніми підрахунками, на тижневий відпочинок родини з дитиною в Одесі знадобиться від десяти тисяч гривень. Наскільки більше, залежить від орендованого житла, рівня розваг і способу харчування. Якщо ресторан, то заклади національної кухні – української, молдавської, грецької, італійської – демократичні, вважає чиновник.
Одне блюдо починається там від сімдесяти гривень, тому думаю, що до тисячі можна вдвох пообідати вільно. Звичайно, що можна пойти в якийсь популярний розкручений ресторан і заплатити набагато більше.
Ситуація в Одесі стала схожа на довоєнну. Гостинно-ресторанний бізнес за два-три літні місяці отримує основний заробіток, завдяки якому намагається прожити рік, як і інші сезонні міста світу. До того ж Одеса наразі єдине місце, де можна відпочити біля українського моря.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.